Вітаю вас, малята, на минулому занятті. Ми дізналися, як у містах турбуються про збереження корисних комах. Будують для них готелі. І що це один шляхів збереження комах та рослин. В міських реаліях часто зникають певні види комах з різних причин, а це зменшує кількість видів зелені. Такі готелі не Збалансувати асортимент рослин і поселять корисних комашок, які допоможуть у боротьбі з шкідниками. А сьогодні пригадаємо про бюджет міста та служби позеленення міст. Ми вже з вами знаємо, що бюджет міста це великий спільний гаманець. Він наповнюється завдяки його жителям, заводам. Фабрикам, а ще частина грошей надходить від держави. Жителі міста, які працюють, обов'язково віддають частину свого заробітку в бюджет. Це називається податками. Заводи, підприємства, компанії теж сплачують податки. Свої кошти місто витрачає на те, щоб у його жителів були гарні школи, сучасні клініки, спортивні майданчики, якісний транспорт та зелені парки. У містах розробляються спеціальні програми по збереженню, реконструкції та збільшенню зелених насаджень. У Запоріжжі налічується 22 парка. І 75 скверів утримання зелених насаджень здійснюється відповідно до законодавства, а це означає, що вони підлягають охороні та відновленню. За нанесення шкоди зеленим насадженням порушник притягується до відповідальності. Охорона, а також видалення дерев. Які виросли самосівом, здійснюється за рахунок коштів міського бюджету. Ми вже знаємо, що послуги з озеленення територій та отримання зелених насаджень надають спеціальні організації і вже знайомилися з комунальним ремонтно-будівельним підприємством Зеленбуд в нашому районі. Вони укомплектовані спеціальною технікою та кваліфікованими працівниками, які доглядають за рослинами. То зберігаймо природу, дотримуємося загальнолюдських правил. Намагайтеся в парках ходити по існуючих доріжках і стежках, забирати з собою своє сміття. Донесіть його. До найближчого контейнера. Бережіть рослини зірвана квітка, зів'яне по дорозі додому або простоїть два дні, а в парку кожен може нею малуватися. Забороняється ходити по газонах, зривати квіти на клумбах, завдавати шкоди деревам і кущам. Потрібно сіяти квіти біля своїх будинків, щоб природа відповідала нам взаємністю. Діти, розкажіть мені на відео, як ви любувалися природою, відпочиваючи в парку та правила екологічної поведінки. До зустрічі!